і лишаються отвори під гудзики. На другій стороні ми пришиваємо гудзики. Усього 10 гудзиків на таку шкарпетку. 10 гудзиків, щоб можна було якийсь гудзик застібнути, якийсь пропустити, якщо там якийсь прилад стоїть для загоєння. От. Щоб можна було це все регулювати і все одно нога лишалася в теплі. Так, перше. Да, <laughs> Іночка, привіт. Да, обв'язую гачком. Дякую за лайкосики. Значить, перше зшиваємо. Беру голку з великим вушком, не гостру. Зшиваємо швом петля в петлю. Майстер-клас можете побачити посилання під цим відео, там обов'язково є майстер-клас. І також можете побачити, як в'язати цю шкарпетку. Там розписано, скільки петель в який бік, що і за чим іде. Також посилання під відео. Всі майстер-класи безкоштовні, тільки рученятка долучайте. <laughs> Таке. Ось таким чином. Можливо, вам і не треба майстер-клас, можливо, ви так все зрозумієте, побачите. От. Якщо щось не вийде, задавайте питання, зніму для вас відео ще, скільки треба, стільки зніму, бо цей момент усім нам треба. Так, і ось таким чином, швидесенько, з одного краю в інший зшиваємо. Поки накидаємо стібки, потім будемо підтягувати ниточку. Так виходить швидше, і так менше нитка розтягується, і так красивіше виглядає потім загалом шов. Іночка, обв'язую гачком, тому що дівчатка мої зараз не можуть в тій мірі допомагати мені, як вони допомагали мені усе літо і раніше. Зараз мають більше клопоту і допомагають з останніх сил, але це менший об'єм, ніж був раніше. Тож нині я ще й гачком обв'язую. Це, звісно, уповільнює роботу, але ну, хоч так.
Може, ще хтось долучиться обв'язувати. Я так питаю періодично то сусідів, то друзів, може ще хтось, хто ще не залучений до такого. Ну, як правило, люди вже до чогось іншого залучені. Немає таких, що сидять так, ручки склали, сидять. Такого немає. Мені так обідно за слова Ліни Костенко, у неї цей вірш, що Харків плаче, Київ скаче. Я думаю, де ти бачила, що Київ скаче? Київ сидить і 24/7 то сітки плете, то шкарпетки, то свічки заливає. От. Де Київ скаче? От там в центрі, де приїжджі понаприїжджали. А киян там скільки? Раз-два і обчовся, а люди перепостюють цей вірш Ліни Костенко, бо Ліна – це величина. От. А мені так обідно було, я думаю, Ліночка, я вас дуже поважаю, але, будь ласка, вийдіть за межі того осередку, де ви там в центрі живете, і подивіться, що майже у кожній школі, майже у кожному торговому центрі є якась волонтерська діляночка, де люди впахують. Після роботи, на обід прибігають, хтось на суботу-неділю прибігає. Але люди допомагають. Це так було нечесно, і я така, ну як так? Я її обожнюю, але оцей вірш мене так поранив. Друзі, я вам не можу навіть розповісти, як мені боляче з цих